Ми – частина великої країни. Ми будуємо її щодня своїми руками, своїм розумом, своїм серцем.
Ми працюємо заради майбутнього.
Ми забезпечуємо продовольчу безпеку.
Ми віримо у силу єдності.
Сьогодні ми знову виборюємо нашу незалежність. Незалежність жити й працювати на своїй землі. Кожен з нас додає свій внесок у незалежність нашої країни. Ми стоїмо разом, бо разом ми сильні.
Ми пишаємося тим, що робимо.
Ми працюємо для нашого народу.
Ми знаємо, що разом можемо більше.
З Днем Незалежності, Україно! Разом ми можемо все! Слава Україні!